Чи можна пити під час тренувань з бігу? Відповідь так, звісно, можна та необхідно, особливо під час довгих забігів влітку або в спекотну погоду. Справа в тому, що під час забігу організм втрачає величезну кількість рідини, електролітів та вуглеводів, тому оптимальним рішенням буде випивати десь триста п'ятсот мілілітрів на кожну годину бігу ізотонічного напою, який буде містити в собі електроліти, вуглеводи, можливо, кофеїн та багато води. І саме такий напой буде відновлювати всі ресурси організму, які ви витратили під час забігу. Ці напої продаються в будь-якому магазині е, спортивного харчування, і використовувати їх можна на постійній основі хоч кожен день. Передозувати себе ізотоніком у вас не вийде, навіть якщо ви цього захочете. А щоб бачити ще більше цікавого контенту про тренування з бігу та триатлону,